У п'ятницю по вулиці Ставиській могилівчани спостерігали за цікавим гостем, що поселився обабіч дороги. Чорний, блискучий, поважний ворон привертав увагу перехожих тим, що красувався власним відображенням у допоміжній фарі припаркованого автомобіля.
Шла на почту.
Я вот пришел возле Днестра.
Здесь несколько человек было. И я обратила внимание, что такой чистый, ухоженный.
Ну, возле магазин Днестр.
Это кто, ворон?
Я махал вам, вы проехали мимо.
Да? Вот он был. Красивый, спокойный, никуда не бежит ни от кого. Через полчаса иду назад. Все то же самое. <laughs>
Швидше за все, птаха свійський і загубився, адже він не цурався людського товариства. Зі мною одразу посперечався, близько до себе не підпускав, злегка клював. Пізніше незнайомець підійшов сам, забрався на ногу і почав клювати. Згодом знову втік до вподобаного «Фольксвагена». Ворон не бажав іти на руки та перекусити не відмовлявся. Перехожі частували птаха печивом, і він охоче їв його. Чоловік пригостив крука м'ясом, але тому воно не сподобалось. Трохи кумедно ворон живився водичкою із калабані. Підкріпившись, він злетів на провід і до людей більше не наближався.